До 1936 року Французька республіка перебувала в стані глибокої системної кризи. Часті зміни урядів, паралізований парламент, вулична політика замість державної – усе це поступово роз'їдало країну зсередини. Ліві і праві радикали вели власні війни на бульварах Парижа, страйки стали звичайним явищем, а армія дедалі більше втрачала довіру до цивільної влади. Економіка, ослаблена наслідком Великої депресії, не відновилася. Промисловість стагнувала, безробіття росло, колоніальна система тріщала по швах. Республіканська влада намагалась втримати баланс між соціальними поступками і страхом перед революцією, але в результаті втратила підтримку і буржуазії, і робітників, і військових. У суспільстві дедалі частіше лунало слово 1934, а приклад Іспанії став нічним кошмаром для французьких еліт. Країна балансувала на межі громадянського конфлікту. Саме в цих умовах почали з'являтися розмови про повернення монархії. Не як романтичного жесту, а як інструменту стабілізації. Мова не йшла про абсолютну владу чи реванш старого режиму. Потрібна була фігура над партіями, символ єдності, який міг би спертися на армію, але не перетворитися на диктатора. 11 березня 1936 року була скликана Ліга, вперше за довгий час у повному складі. Формально йшлося про надзвичайні повноваження, але вже з перших годин стало зрозуміло – мова про кінець Третьої республіки. Нота недовіри республіканській владі була лише формальністю. Питання спадкоємця обговорювалося жорстко, бонапартисти наполягали на своїй кандидатурі, але претендента визнали занадто молодим і політично небезпечним. Його ім'я неминуче тягнуло б за собою реакцію Лондона. Іспанська гілка Бурбонів не мала ані популярності, ані авторитету у французькій армії. Натомість постать Жана Орлеанського виглядала компромісною. Він не асоціювався з радикалами, не мав репутації авантюриста, був відомий своєю дисципліною і військовою підготовкою. Головне ж, він не вимагав влади, а це в умовах 1936 року стало вирішальним аргументом. Так Франція зробила вибір не на користь революції, а на користь порядку. Орлеан одразу почав з реформ в армії та в економіці. Йому не сильно подобалася ситуація у Європі. У Німеччині був здійснений комуністичний переворот на чолі з Ернестом Тельманом, а в СРСР повернувся Троцький. Сподіваємося, ніхто не згадає, що король відправив 2000 гвинтівок у руки новим революціонерам. Червона чума все зростала, але король офіційно заявив, що Франція не буде воювати, поки повноцінно не відновиться після наслідків правління жахливих республіканців. Усі гадали, чи це якийсь маневр, чи король просто бреше. Країна помаленьку почала відновлюватись, почали з'являтися нові технології, розвиток культури, а алжирцям почали видавати французькі паспорти. Але комуністи в цей час не спали. Після того, як Австрія не захотіла добровільно вступити до складу Німеччини, весь четвертий інтернаціонал напав на неї. На захист стала Італія, хоч і сам Беніто розумів, що дана авантюра занадто авантюрна навіть для нього. 4 січня 1940 року відбулася зустріч в Ла Куерто, На дачі короля, де Освальд Мослі та Беніто не просто просили, а молили про допомогу від Жана III. Хоча королю і не подобалась їхня кампанія у цій війні через радикальність поглядів, він погодився, оскільки ніхто не має права просто так порушувати світовий порядок, а якщо вже хтось і посмів, то повинен за це відплатити. 5 січня почалась La Seconde Guerre mondiale. Вулиці Парижа були неспокійні тієї ночі. Наступного ранку король виступив з промовою, але одна фраза пішла в народ. Французи звикли з будь-якого проводу виходити на вулиці, але що якщо взяти яйця в кулак? З цього моменту війну почали називати ще й півнячою. Франція входила в війну значно меншою армією, але в неї був один козир – надважка артилерія. Серед простих вояків вона отримала назву Марселіна. Кажуть, що нагадує дівчат з марсельських борделів. На допомогу італійцям вийшла третя армія Філіпа Леклерка, але основним театром бойових дій став французько-німецький театр. Головними героями стали Шарль де Голль, Жан де Латер і Альфонс Жюєн. 11 січня почалась Саарська операція, яка пізніше переросла в захоплення всього промислового центру Західної Німеччини. Після підведення резервів була дана команда відступити. Коли ж ворог заволодів і повітряною перевагою, всі операції наступу було наказано зупинити. У ході західно-німецького прориву було захоплено і закріплено низку важливих міст, але тепер зір короля був перекинутий на Італію. Бездарний Муссоліні не зміг втриматись в горах і пустив ворога в саму Венецію, але через помилку у ворога їхню перемогу вдалося перетворити на катастрофу, і не один раз. У місті кохання ми з великою любов'ю знищили 5 німецьких дивізій. І так би ми стояли по Рейну, Венеція так би переходила з руки в руки, а японці замерзали в Сибіру, якби не поляки. Німці напали на Польщу, розраховуючи, що після громадянської війни вона стала слабшою. Поляки ж почали свій контрнаступ. Ми також вирішили не відставати і завдати удару в напрямок моря. Армія короля майже не зустрічала опору. Одне за одним німецькі міста падали. Після взяття Ганновера була відкрита пряма дорога на Берлін. У Версалі прозвучала лише одна фраза: французька армія має пройти під Бранденбурзькими воротами швидше, ніж будь-яка інша. Одразу послідувало декілька перемог: оточення 17 індійських дивізій поблизу Куксхафена, падіння Мюнхена і нарешті в ніч з 31 на 1 з боєм французька армія входить в Берлін. По всіх містах були гуляння. На карикатурах Жана зображують як Людовіка XIV. Неспокійно було лише серед офіцерів. Їх чекала холодна Росія. При захопленні Мюнхена було відвідано стару будівлю НСДАП. У ній знайшли папір з планом, і було там написано одне слово – Барбароса. Король велів відтворити цей план. Було сформовано три ударні групи – на Ленінград, на Москву і на Київ, яка мала перейти на Волгоград. Третя армія займалась зачисткою Балкан.
Вранці 6 листопада 1941 року пав Київ. Уже 19 грудня до Москви залишалося близько 130 кілометрів. Увечері 6 січня дивізія Альфонса Жуєна увійшла в Москву. 13 січня Південна армія де Голля заходить у Волгоград. 8 березня пав і Ленінград. Дні червоної машини було не повернути назад. 10 липня 1942 року в Кременчуці офіційно завершилась Друга світова війна. Кордони, звісно, вийшли не найвдаліші. Франція отримала маріонетку Німеччину, СРСР був розділений на окупаційні зони. Майже всі великі міста контролювала Франція. Знайшлось місце й України. Не питайте, чому тут такі кордони. Король бачив саме так. Ось такий бліцкриг за 10 місяців від Франкфурта до Москви. Війська зустрічали як героїв. Усі очікували, що це остання війна. Королю радили не втручатися в океанську війну зі Сполученими Штатами. Король погодився, але наостанок зажадав голландської Ост-Індії. В Амстердамі короля послали. Не стерпівши такого, він напав на маленькі Нідерланди, але не очікував або робив вигляд, що не очікував, що за них заступляться американці. Так Франція стала учасником Першої міжокеанської або Третьої світової війни. Останній рік стан короля сильно погіршився. Він став залежним від опіуму та алкоголю. Страшно було дивитись, як зразковий генерал спускався все глибше в пучину залежностей. Останньою краплею стала інтервенція в Італію проти колишнього союзника. Жан не терпів фашистів, називаючи їх свинями. Він сформував свій альянс і 10 лютого 1943 року напав на Італію. Кордон був пустий. І перший час усе здавалося легкою прогулянкою. Тим часом королю ставало все гірше. 22 квітня король помирає, у день, коли французькі війська увійшли в Рим. Хоча багато хто не любив короля, семиденний траур по ньому виконала вся Франція. Все ж таки він повернув велич Франції. Тим часом тимчасовий уряд обирав нового короля, а також думав, як швидше закінчити нікому не потрібні війни. Після перших перемовин у Гельсінкі домовленостей досягнуто не було, тому за допомогою ракет Лондон вирішили зробити більш зговорливим. 1 червня в Парижі була підписана домовленість про закінчення війни. Франція зобов'язалась виплатити репарації та повернути всі захоплені землі, а також віддати майже всі колонії, де ступала союзна нога. Історики досі сперечаються, ким був Жан III Орлеанський насправді – державним рятівником чи людиною, що не витримала тягаря власної величі. Його правління не було довгим, але воно стало переломним. Він прийняв Францію в стані розкладу і залишив її великою державою. Він зупинив внутрішній розпад, відновив авторитет армії, повернув країні почуття історичної місії. За нього Франція знову почала мислити категоріями континенту, а не парламентських криз. Водночас його шлях був шляхом війни. Перемоги дали славу, але забрали міру залежності, радикалізації рішень, конфлікти навіть з колишніми союзниками. Усе це стало тінню його тріумфу. Жан III не був тираном і не був миротворцем. Він був королем свого часу. Часу, коли стабільність купувалась кров'ю, а велич вимагала жертв.
Франція пам'ятала його по-різному, але заперечити одне було неможливо: після нього країна вже ніколи не буде тією самою.